Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе і я, Ілона Артемович. Сьогодні говоритимемо про весільні обряди, які є частиною нематеріальної культурної спадщини Тернопільщини. У Борщівській громаді ці традиції не лише пам'ятають, а й відтворюють сьогодні. Співають давні пісні, плетуть вінки та благословляють молодих так, як це робили наші предки. Про цю живу традицію сьогодні говоримо з заступницею директора Тернопільського обласного методичного центру народної творчості Юлією Лукіша та з художньою керівницею Борщівського міського будинку культури, носійкою елемента нематеріальної культурної спадщини Тернопільщини Марією Храпчинською. Рада вітати вас у нашій студії. Ви знаєте, весілля здавна для українців це не просто свято, а якийсь такий справжній обряд об'єднання родин. Чому саме весільні традиції мають таке важливе значення у нашій культурі?
В нашій культурній спадщині України весілля надзвичайно важливий процес. Це, по суті, благословення молодих людей на створення окремої ланки суспільства, своєї сім'ї. Це е, спонукає людей утворення міцних зв'язків, збереження своєї культури, пропагує цінності сім'ї. В чому полягає е, ключова сутність традицій в Україні загалом і, зокрема, в нас на Тернопільщині? Це що в кожному населеному пункті, у кожній громаді існують свої традиції, свої обряди. І вони надзвичайно цінні і унікальні, адже вони складені роками, віками, століттями на основі локальної культури. Це і пісенна культура, музична культура, це і культура народних художніх промислів, це і суспільні цінності, які пропагуються, побутують саме на, на конкретній території, наприклад, обмежені кількома населеними пунктами, чи загалом на Тернопільщині. От, власне, чому в нас на Тернопільщині дуже цінний цей елемент, саме борщівський, адже саме на Борщівщині збереглася ця автентика, ця унікальність, де і пісенна, і музична, і культурна спадщина ремесла, вона об'єдналася саме з цієї позиції, з цієї соціальної точки створення сім'ї.
Чим саме традиційні весільні обряди відрізняються Борщівщини, відрізняються від інших регіонів, пані Марія?
Дорога українська родина, мені дуже приємно, що я сьогодні маю можливість розповісти вам, як в нашій Борщівській громаді відбувається обряд весілля. Наша Борщівщина славиться борщівською вишиванкою. Це є чорна давня бавовняна сорочка, всіма відомими кришталевими печерами, озерними. Також славиться прекрасними, талановитими, роботящими людьми, ну і, звичайно, самобутніми обрядами і звичаями. Весільний обряд е, прийшов у сьогодення на Борщівщині е, через три-чотири покоління. І весілля на Борщівщині завжди відбувається, починається в четвер або в суботу. Цей обряд із всіма його елементами зберігся дотепер і є обов'язковим атрибутом майже на кожному весіллі. У ці дні, в четвер і в суботу, на подвір'ї у молодої і молодого ставлять браму, прикрашають її гілками ялинки, надувними кульками, живими квітами, саморобними, кольоровими стрічками у формі дуги, тризуба або серця. Вважається найкращою брама найвища. За тиждень, два перед весіллям молода з дружками, молодий з дружбами йдуть просити в село на весілля. І водночас запрошують дівчат, хлопців плести вінки. Наприклад, у селі Шупарка з молодою і з молодим ходять дуже багато дружок і дружбів.
Пані Марія, а хто саме у вашій громаді займається збереженням і відтворенням цих традицій?
Збереженням і відтворенням у нашій Борщівській громаді займаються працівники закладів культури, фольклорні колективи, сектору культури та туризму Борщівської міської ради. Також займаються індивідуально люди, є дуети, квартети, тріо. І саме основне, що є учасники цього дійства, це ті, та сама молодь і ті самі жіночки, які присутні на весіллі в той час, під час обряду.
Як ви збираєте інформацію про старовинні весілля? З яких саме джерел?
Справа в тому, що в нас на Борщівщині ці традиції ніколи і не затихали. Можливо, тільки в той період, коли була комунізація, коли не дозволяли проводити все українське, робили комуністичні весілля. Але все одно такою маленькою ниточкою ці вінкоплетини, або вбирання молодої, або відправлення до шлюбу молодих, все одно воно проходило. Хоч би, може, трошки і таємно. І в сьогоднішній час воно в нас побутує, воно живе, воно розквітає, воно набирає нових елементів і продовжується. І таким учасником такого дійства є самі гості, ті люди, які приходять на весілля, і навіть в тому числі я.
Давайте розпочнімо з першого обряду вінкоплетини. Що означає цей обряд і як саме він проходить?
Після обіду або під вечір дівчата, хлопці, жінки збираються на подвір'ї, заходять в хату, приносять барвінок в решеті, розстеляють його по столі, посипають цукром. І обов'язково на столі стоїть мірт, який виростила собі сама молода, або в дарунок приніс їй молодий. Ще на столі обов'язково повинні бути колачі, голки, нитки червоного кольору, копійки жовтого кольору, свячена водичка і кропилко. І тоді люди співають так. Добрий день тому, хто у цьому домі, старому й малому, Богові святому. Вінчуємо вас із цим Божим даром, із всяким добром, аби сте були чесні, величні, як ті колачі пшеничні, з Божим поклоном до вашої хати, в добру годину зачинати. Благослови, Боже, і отець, і мати, своїй донечці віночок зачинати, віночок зачинати. Запрошують батьків і старосту покропити барвіночок. Покропи, мамо, зелений барвіночок, покропи, тату, зелений барвіночок, покропи, старосту, зелений барвіночок, щоби з нього сплести молодим віночок. Вони кроплять свяченою водичкою. І основний віночок, який плетуть, це є для молодої підвельон. Їх плете хресна мама, цей віночок, або жінка, здорова жінка, нерозведена. Обов'язково вона плете із мірту і барвіночку на тоненькій білій стрічечці червоними нитками. Не має бути гуцьків і нитка в ніякому разі не має розірватись. Запрошують цю жінку собі для плетіння родичі, вони самі визначають, хто має бути. І також пришивають копійки і білі котасики на добробут молодих. Плетуть віночок або шиють букет молодому. Він має на червоній стрічці і у вигляді квіточки кругом обкладають пелюстками, великими пелюстками з барвінку, обов'язково пришивають копійки з червоними котасиками, теж на добробут молодим. А ще в нас молодого вбирають деревце. Це є молода ялина, яка прикрашається барвінком, стрічками, калиною, васильком. І в цей час співають.
А на дворі бубни б'ють, а в хаті деревце в'ють, із червоної калини, із хрещатого барвінку, із запашного василька. Ой, старосто серце, викупи деревце, хоч за гріш, хоч за два, хоч за чарку вина, не викупиш, продамо, тобі встиду завдамо. І староста викупляє деревце. Це деревце прикрашають, і з тим деревцем молодий у день весілля приходить до молодої. Дружки плетуть у цей час, дружки плетуть з барвінку два віночки, один для молодої, другий для молодого. Під час того плетіння йдуть переспівки між дружбами і дружками. Приспівки всякі жартівливі. Ой, чого дружки не співають, голосу не мають. Де староста дівся, а староста з кокаркою аж зачервонівся. Ой, дружбоньку, сиротоньку, чом стоїш, як мушка, чого ти ся не подивиш, чи хороша дружка. Прикрашають ці два вінки кольоровими стрічками, довгими причіпають їх після завершення, причіпають на карниз або наверх до світильника. Це означає як оберіг. І після весілля, через деякий час, батьки цей оберіг причіпають на родюче дерево, щоб добробут був молодих і родилися дітки.
Ой, як дуже гарно. Таке ніби ми е, побували на традиційному весіллі у Борщівщині.
Ще можу сказати, після цього, коли вже сплетені всі віночки, в нас є така традиція на Борщівській громаді, що молодий йде просити до молодої, несе дар е, велюн на колочі, а молода йде просити до батьків молодого, несе дар, сорочку на колочі, прибрану міртиком. І коли вони заходять в хату, дружка каже, молода просить благословення. І молода кланяється три рази до батьків і до всіх присутніх, хто там є в хаті. І каже, просили вас тато і мама, я вас прошу, з весілля на весілля, своїм веселіться, а мої благословіть. Прошу тата за тата, маму за маму, бабусю за бабусю, дідуся за дідуся, сестру за сестру, а вашого сина Василя мені за чоловіка, не на день, не на рік, а на цілий вік. І кланяється, просить їх на весілля. А дружка каже, молода просить благословення на цей дар. І вона віддає сорочку, а молодий в цей час так само просить і віддає велю для молодої.
Пані Марія, як проходить наступний обряд вбирання молодої?
Коли приходить молодий на подвір'я за молодої, щоб йти до шлюбу, на брамі, звичайно, йде торг, грають музики, йде торг, він торгується з тими хлопцями, віддає їм викуп, хто клав браму, дружбам і тим хлопцям, і обов'язково дає викуп за молоду, або братові, або сестрі.
І коли вже вони договорюються, часом виходить перебрана молода, якийсь хлопець, і вони жартують. Звичайно, жарти, і спів, і музика супроводжуються цілим обрядом, який в нас є. Тоді співають: «Ой, приїхав козак, на нім шапка, як мак, ще й козацька я зброя, десь тут є мила моя, десь та дівка діла, що віночка хотіла, просимо її з хати, милому поклін дати». Молода виходить з рожками, кланяється до молодого, молодий до неї, вон, молода цілує всі гості, які прийшли з молодим. Заходять в хату і тоді співають: «Ой, як городі та й городоньку, зацвила сине зілячко, зачинаєм, зачинаєм, цім домі весілячко, а хто ж його, а хто ж його, хто ж його зачинає, рідний тато, рідна мама, най їм Бог помагає». Звертаються до мами: дайте, мамо, стільчик, сільчик і гребінчик, розчесати косу під зелений вінчик. Мама дає стільчик з подушкою, кличуть молоду на посаг. Ой, летіли білі гуси понад став, та й кликали Марічку на посаг. Ой, що ж вам білі гуси до того, та й до мого посагоньку славного. Пані молода сідає на посаг, будуть чесати їй косу. Староста стоїть з колачем, з тим виплетеним віночком, що плели у четвер, і каже: прийшли ми до вашого дому віночок віддати, самі не знаємо кому, чи тій файній панні, що як зоря сяє, що сьогодні при родині під вінець сідає. Благослови, Боже. Люди відповідають: най їх Бог благословить. Послухай, панна молода, як пташки співають, то ангели в небі твій вінець прославляють. І ти би кам'яне серце мала, якби з того віночка слізьми не умляла. Не плач, панна молода, не виплакуй очі, візьми собі пана молодого і Бога до помочі, ще й пречисту діву, щоб тобі допомагала будний день та в неділю, аби пані дружки та-та-та. Благословляємо той вінець, йому шану віддаємо, і найдорожчій мамі його передаємо. Передають мамі, вона тримає над головою і благословить. Благослови, Боже, і отець, і мати, своїй донечці віночок закладати. Мама каже: благословляю тебе, донечко, тим вінцем молодцем, щоб ти була красна, як весна, здорова, як вода, і багата, як українська земля. Нехай тебе Бог благословить. І перехрестила хлібчиком, і чіпають їй віночок. В той час співають різні приспівки. Ой, дякую Богу, що того дожила, що на свою доню вінок заложила. Співають е, пісень жартівливих і жалісливих, тому що мама віддає свою дочку з дому. Але бувають такі випадки, коли когось з рідних вже немає. Ну, в даний час дуже часто буває. То співають «Веселе весілля і весела хата, та бракує молоді рідненького тата. Твій, Марічко, тато з небесного краю, у цей день весільний тебе благословляє, що була багата, як осіння нива, що була весела, як в лозі калина». І коли вже е, зачепили віночок, вельон, тоді співають «Ой, вийду я на вербину, та й крикну я на родину, ой, сходися, родочку, вже Марічка в віночку». Пані молода встає з посагу, дружки, дружби, дівчата сідають, а потім молода причіпає букет молодому і співають «На нашому молодому букет файний фає, не одній дівчиноньці він серденько крає». Дружки чіпають дружбам букети, молода перев'язує рушниками старості, співають дуже жартівливі приспівки. І тоді е, сідають до поклону, до благословіння.
Власне, мабуть, найзворушливішим моментом в цьому традиційному весільному обряді у вас на Борщівщині, напевне, є благословіння молодих. Чи можете ви розказати коротко, як відбувається цей процес?
Так, сідають за годинниковою стрілкою батьки, бабусі, дідусі, хресні батьки. В нас ще є батько і матка на Борщівщині, так називають хресних батьків, з колачами. І староста виголошує прощу. Прийшов той час і прийшла та година, коли тато віддає дочку, а мама женить сина. І стали ті діточки перед вами і перед образами, і просять благословення найперше Господа Бога, Ісуса Христа, Матері Божої, у всіх святих, у мами своєї, у тата свого, у бабусі, у дідусів, у батьків хресних, у родини близької і далекої, у знайомих, у сусідів, що ви їх благословили і до шлюбу під царський вінець випроводили. Молоді просять благословення перший раз, і вони кланяються. Ой, перший раз, Марічко, перший раз, поклонися мамі, татові, всій родині зо сто раз. Не рік, не два тебе годували, німця твого поклононьку дочекали. Староста виголошує прощу другий раз. Золоте зеренце в стінку в'є, то Василько другий раз поклін б'є. Знизенька, синочку, знизенька, бо та твоя родинонька близенька. І староста виголошує прощу третій раз. Грайте, музики, різко, кланяйтеся, діти, низько всій своїй родиночці, найменшій дитиночці.
Дочці. Так закінчується обряд благословіння. І молоді виходять на двір, вистроюються, як йти до шлюбу, кроплять їх свяченою водичкою, обсипають житом, тати обходять з колачами, молода вистроює, стає з дружбами, молодий з дружками, попереду з короваєм йдуть старости, музики. І приспівується: кропіть нас, мамо, водою, водою свяченою, водою і жито, що було добре жити, роди Боже пшеницю і всякою пашницю, ще й рожеві квіти, щоб родилися діти. І вони під марш вирушають до шлюбу, кланяються, звичайно, всім людям, які стоять по обочині дороги.
Пані Юлія, а як ви бачите все-таки стратегію та популяризацію нематеріальної культурної спадщини Тернопільщини? На вашу думку, що потрібно в подальшому робити, щоб ці традиції все-таки не зникли?
Насамперед необхідно саме на території громад розпочати дослідження саме їхньої локальної культури. Тому що ми знаємо, що є традиції, які збереглися і побутують до сьогодні, а є традиційні ремесла, ті, які, на жаль, трішечки втратили зв'язок з сьогоденням. Люди виїжджають, в нас страшенна демографічна криза, тим більше зважаючи на вже результати світової пандемії, як воно вплинуло особливо на сферу культури, оскільки нематеріальна культурна спадщина – це насамперед це люди творчі, це, це оця культура локальна. І зараз, зважаючи на таку нещадну агресію нашого ворога, на те, що дуже багато носіїв зараз на даний момент служать в лавах Зе Се У, це потрібна підтримка саме органів самоврядування місцевих, ну і органів влади області. Чесно, щиро можемо подякувати зараз, що цю стратегію дуже сильно підтримують, популяризують, зокрема, Департамент культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації, сама адміністрація, Тернопільська обласна рада, часто густо вона якраз допомагає саме в популяризації наших елементів. Ну і ми, як центр творчості, ми допомагаємо саме носіям бути почутими і бути побаченими. Ми допомагаємо саме громадам віднайти оцю стратегію популяризації. Якщо брати на прикладі борщівських традиційних весільних обрядів, звісно, це мусить бути впізнаваність, це мусить бути розголос, що ця локальна культура, вона дуже самобутня, вона дуже яскрава і вона автентична.
І, звісно, повинні додавати приклад. Приклад, як саме громади можуть стати видимими, можуть створити от, власне, на базі своїх елементів нематеріальної культурної спадщини свій власний бренд, культурний і туристичний. Звісно, це потрібно працювати з телебаченням. Тому щиро дякую вам і телеканалу Тернопіль один, ін те бе за те, що ви активно підтримуєте, популяризуєте нашу і локальну культурну спадщину, і безпосередньо ті елементи, які вже на національному рівні представляють нашу Тернопільщину. Це потрібно активно підключати і сучасні медіа, соцмережі. Це потрібно сприяти, щоб самі носії хотіли свій елемент далі продовжувати нести. Це потрібно сприяти також навчанню молодого покоління. От ми спостерігаємо, що борщівські традиційні весільні обряди, вони є самобутні, тобто там з маличку дитинка вже народжується, вона вже є учасником цих обрядів. Її залучають практично до кожної події стосовно весілля. Якщо брати інші елементи, тут треба працювати вже з освітою, тут треба а, просвітницькі кампанії підключати, вводити навіть культурно-просвітницькі курси в ті самі коледжі культури і мистецтв, в шкільні позакласні заходи вводити. І я думаю, що з часом ми з вами досягнемо такого рівня, що вже точно всі і кожен буде знати, кому належить ця локальна культура, хто популяризує і хто є саме безпосередньо носієм цих чи інших елементів. Ну, а ми, звісно, відкриті до допомоги. Тому, якщо комусь потрібна допомога, ви знаєте, куди звернутися. Медова три, працівники культури вже знають, ми завжди радо допоможемо.
Найдорожче в житті людини – це є створення сім'ї, народження дитини. І тому сьогодні ми дякуємо Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, що ми маємо можливість справляти весілля, народжувати дітей, продовжувати свій український рід і просто жити. Дякую їм.
Знаєте, відрадно чути, що весільні обряди Борщівської громади – це не минуле, а жива спадщина, яка надихає і сьогодні. Бережімо її, бо саме в таких речах наша культура, наша пам'ять і наша Україна. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Ґрунтовно». До нових зустрічей.